Усім привіт! До вашої уваги Opel Vivaro дві тисячі чотирнадцятого року. По вікнах весь чотирнадцятий, два літра дизель, вісімдесят чотири кіловати, механіка шестиступка, гарний колір, сірий металік, темно-сірий металік, в довгій базі, на гарних легкосплавних дисках. Пробіг автомобіля становить двісті двадцять чотири тисячі оригінального, все підтверджується, все перевірялось. Весь автомобіль в рідній фарбі. Позаду маємо фаркоп, будка збережена. Кого зацікавить, авто знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Телефонуйте. Переходьте також в телеграм-канал, там є опис, ціна, можна зателефонувати, все скажу.